Вітаю, підписники мого каналу. І так, у нас чергове відео із рубрики <laughs> «Скарбничка». Купую долар четвертий місяць поспіль. Значить, долар у нас всі 4 місяці падає. Це можна бачити по вартості долара купівлі. І результат у нас виходить мінус 40 гривень 49 копійок. Ще раз нагадую, що валюта у нас має спред. Ціна покупки ви бачите в стовпчику, де. І ціна продажу на сьогодні 41,50. Тобто ми купуємо дорожче, продаємо дешевше. Тому це, ну, у валюти це називається спред. Тому ми, так як долар, ну, от, на сьогодні з січня місяця, як я почала вкладати в долар, падає, то ми втрачаємо гроші в гривні. Долар у нас залишається, накопичується. Накопичилось 95 доларів 41 цент. І вийшло так, що ми купуємо, ну, от я купую на 1000 гривень, тобто фіксований розмір 1000. А доларів можна бачити, що у нас перший раз було 23,61, а зараз вже 24 долари я можу купити. Так от, коли ми купуємо по такій стратегії DCA, у нас виходить дорожчих доларів менше в нашому кошику, а дешевих більше. І в цілому ми виграємо, ну, тобто в нас виходить, ну, більш вигідно, скажімо так. От. Але все одно на маленьких термінах, ще раз підкреслюю, що на маленьких термінах ви бачите, валюта, от зараз долар, це от долар США, то вона втрачає. Звісно, якби був стрибок великий, як, ну, в рази там збільшується, так, то ми би отримали, ну, це було вигідно. Але от на протязі 3 місяців я купую долари і показую вам результат. Тобто на сьогодні за 3 місяці ми маємо від'ємний результат мінус 40 доларів 49 центів. Тобто, <laughs> якби ми поклали просто гривні, у нас було би більше грошей. <laughs> Так, ну що, будемо далі купувати і дивитись, що в нас вийде на протязі цього року, 25-го. Звісно, кожен рік по-різному відрізняється. Ну, в цілому, плюс-мінус динаміка, так би мовити, ну, буде зрозумілою. І так, всім дякую за лайки, підписки, за те, що дивитесь мої відео, ділитесь з друзями, залишайте коментарі. Всім гарного дня! Бувайте!